Ну, я оце от дві години виключаю в школі, я біжу додому. Прослухати додому, бо нові курси
Угу.
вдома вже виключаю.
Ще один протокол. Я вам дуже вдячна.
Я вам дякую. Що
Все добре. Я ж вас знайшла.
Та так що тут не, ні, ні одне повно.
Це тільки, це вже остання людина пішла.
Я ж
Дякую вам. Гарного дня.
вам теж.
Ага.
Ми, буде.
Сейчас.
М?
Ні,
Все добре, ну.
убираємо, добре.
Ну, в принципі, як нас чотири, то ми можемо і це.
Сейчас наберу до
Нас чотири в комісії, так? Да? Там.
Да, Юля.
Пять. Еще полежи.
Хто п'ять?
Ні, ну железо тільки на.
Да.
А.
Сейчас.
Медицинське онлайн.
<laughs>
Що робити? Медицинське онлайн.
Я в суді. Ні, я вже буду мовчати.
Так, я не возьму заявку, я знімаю.
Да.
Паша доезжает.
Ну, це там наконец-то.
У нас трохи з мінірування.
А що, мінували вас?
Да, тільки ж, тільки ж зайшли, нормально
Бідненькі. А, я зрозуміла. А що не зрозуміла, що.
Розмінірували, що всі тікаємо. Давайте, давайте, давайте.
Да, ми ходили і ходили.
Ходили і перша комісія змінила.
Чекай. Є, є повідомлення в меню, так пройти
Е, Це
Да?
всі кабінети
я
Ні, ні, ми
і повідомлення.
і на зробила.
вийшли, ми зайшли.
Що, їх не забагато?
Я сюди була журналка, що думаю, зареєстрована.
Вони якимись цими чи як?
За всех вагонерок, не, не знаю, как они.
Скинуть мені на Вайбер. Так, так.
Чем заходят? Раньше, раньше собака приводила милиционеров, а сейчас решили, что дорого собаку возить. Ходят одни.
Ну, у них же ж є собака.
Ні, з Вінниці привозили.
А це Вінниця привозив?
Колись Вінниця привозив. Такий гарний.
Ну, просто часто мінують, то вже собака їздить.
<laughs> Собаку дорого возить.
А ну ви знаєте, хто замінував цей раз?
Ну він приходив зранку, сказав.
А.
Сказав, що замінували суд, а потім, мабуть, до вас прийдуть.
А хто сказав?
Саша, Саша.
Саша.
Данілішин.
А, Данилишин. Конечно.
Ні, ну людина переймається
Ну да.
життям громади.
А суд сьогодні теж замінований, да?
Хто?
Зранку.
Суд, да, зранку? Я питаю, суд замінований сьогодні теж.
Все має бути нормально.
Да, зранку замінували, вже розмінували і йдуть в міську раду.
Так.
Ви вже ремонт зробили в школі чи ні?
Ой, не питай.
Ну.
Два тижні взагалі все стояло, нічого не робили. Нема кому, нема людей. Ті, хто спеціалісти, бояться їхати, щоб Т Ц К не зупинили.
Ну,
Ті, що мають робити, то хай лучше взагалі в школу не ходять.
Добрий день.
добрий день.
Добрий день. Так, що
Роздіватися, дякую. Дякую.
Не надо. Кинь. На сьогодні чотири питання, ми швиденько. Про затвердження порядку використання коштів на надання е, за надані пільги з оздоровчого обладнання пільговим категоріям населення Жмеринської міської територіальної громади. Будь ласка, Анжела.
Е, Даний проект рішення було створено в зв'язку з тим, що попередній проект мав прив'язку до е, програми, яка діяла до двадцять четвертого року, враховуючи те, що була затверджена нова програма на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, то виникла необхідність привести порядок у відповідність. Тому затверджуємо порядок в новій редакції. Прошу підтримати.
Ніхто не заперечує. Про затвердження положення комунального закладу Жмеринський е, центр надання соціальних послуг та номенклатури посад комунального закладу Жмеринський центр надання соціальних послуг в новій редакції.
Ми вводимо у структуру нашого закладу мобільну бригаду, яка буде надавати послуги екстреного кризового втручання та допомагати особам, які постраждали від домашнього насильства. Також ми вводимо в структуру фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які будуть допомагати в соціальній адаптації осіб, які повернулися з війни.
То це ми тільки положення затвердили, так?
Положення і номенклатуру.
Ну, це не там
А кошти закладені?
А, а мобільна, а мобільна бригада, це в них що, закінчується проект?
Проект закінчується до кінця року, да, і ну, кошти передбачені.
Тобто ті самі люди, вони перейдуть якби вже в штат.
Ну, люди не знають, чи ті самі будуть працювати, просто в нас збільшується, ну, будемо починаємо функціонувати.
Ну, хорошо, якщо люди набули досвіду вже супроводження,
Так вони і так, мобільна бригада і так працювала.
Да, вона працює, просто вона переходить на місцевий бюджет.
Вона була в штаті.
ну, вона просто була не в штаті.
Але мобільна бригада продовжить як мобільна бригада.
Да, да, продовжує.
Я ж питаю,
Кошти на це є.
Да.
Значить, мобільна бригада одна залишається, водитель і, і скільки? Три, три фахівця на місцевий бюджет.
Ну, ця мобільна бригада переходить на місцевий бюджет, на номенклатуру
І плюс дополнительно оцей е, людина по супроводу ветеранів.
фахівець із супроводу ветеранів.
Є на нього в бюджеті гроші.
Да. Е, там субвенція По субвенції буде.
Ага, да.
Да, державна субвенція буде.
Плата по соціального фахівця буде йти по субвенції, а потім, потім, мабуть, все-таки плавно переведуть на бюджет.
Да. Угу.
То це він і є помічник ветерана?
Да, це є помічник ветерана.
Да, да. Це просто по класифікатору, по класифікатору затверджений фахівець із супровіду ветеранів.
Ага. Ага.
Якщо раніше вони називали його помічник ветерана, то зараз по класифікатору професії йде фахівець із супровіду.
Помічник ветерана. То він у вас тільки один на всю нашу громаду?
Да, поки один.
У нас був конкурс, Райдержадміністрація проводила конкурс, і там по конкурсу було, по-моєму, три наших кандидати.
Да, я знаю, але що?
У мене так, дві години виключають в школі, я біжу додому. Треба приходити додому, бо в мене курси
Угу.
вдома вже виключають.
Ще один протокол. Я вам дуже вдячна.
Я вам дякую. Що
Все добре. Я ж вас знайшла.
Та так що тут ну, ні, ні одне воно.
Це тільки, це вже останній людина пішла.
Я ж додому
Дякую вам. Гарного дня.
Вам теж.
А що?
Ні, Іван Миколаївич не буде?
М?
Ще
Все добре, ну.
Збираємо, добре.
Ну, прийти якраз.
Один е, по балам пройшов, двоїх ставлять в резерв, ну їх ставлять всіх в резерв, поки не буде в штаті надавача послуг, поки не буде посади. Коли появляється посада, їм потім пропонують.
Ні, ну просто що, чого одну посаду, чи не, чи не замало це?
Е, Ну, в залежності, дивіться, е, посад, кількість посад залежить від е, кількості ветеранів. Сьогодні у нас е, загальна кількість ветеранів станом на перше нуль сьоме була е, тисяча чотириста чоловік, це е, і члени сім'ї загиблих, е, і, і особи з інвалідністю внаслідок війни, і учасники бойових дій. Один ветеран там, е, по-моєму, на сто, да, на сто.
На сто.
Е, По суті, е, поки вводиться один, а там вже по напрацюванню, скоріш за все, ну, да, там вони ж мають теж набрати.
По зверненню.
Він буде прив'язаний до вас безпосередньо.
Так, він буде в нашій апараті нашому.
В апараті, не в відділі якомусь, в апараті.
В апараті. Ні, в апараті. Да, передбачено, що в апараті.
Да, зрозуміло.
Дякую. Далі, про затвердження положення про порядок та умови надання е, платних соціальних послуг та переліку платних соціальних послуг комунального закладу Жмеринської міської ради «Турбота». Пане нема такого?
Турбот, турбота зараз під'їжджає. Поки пропоную послухати е, план роботи ради.
Скільки Два, три.
П'ятий.
Три.
Сьогодні?
Три. Я так і пишу три.
Три?
І затвердження плану роботи Жмеринської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну тут хочуть, хочуть. Да,
Ні, ні, я зараз ще поки не пишу, це я не пишу.
да, я зараз хочу.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі представлено проект рішення про план роботи Ради на двадцять п'ятий рік. Е, Відповідно до поданих пропозицій структурних підрозділів, е, виносяться на розгляд сесій, да, е, питання і е, планується заслухати в порядку контролю поквартально на засіданнях постійних е, комісій також питання. Прошу підтримати проект рішення.
Угу. Дякую. Нема заперечень. То що ми чекаємо Павла Едуардовича?
Так. Так, і має бути ще Оксана Свистун, має бути додаткове питання. Я їй написала, але щось вона не зайшла.
Почекаємо.
Пару хвилин просто десь почекати, поки Ірина Миколаївна допише.
До побачення. Що за питання? Додаткове. Має що за питання додаткове?
Що? Додатково е, Оксана Васильівна прямо прийшла перед початком цього замінування і мала виступати на всіх комісіях.
Ага.
Сказала, буде виступати. І якась передача чогось.
Угу. Угу.
Это, е, м, скоріш за все, Надія Степанівна комісія, але вона сказала, що вона перед всіма виступить.
Це передача, мабуть, того частини Ольга Степанівни.
Ага, добре, Оксана Васильівна, чекай.
Робоче місце, це не медицина може. Бо воно там, значить, буквально Олег прийшов недавно, і обласна рада прийняла рішення передати.
Угу.
Іра, це що, так секретарю треба так багато писати там усе?
Представляєте? Мало того, мені ще треба пройти точно.
Що? Це то да.
Да, мені оголошувати легше вже.
Ну, ні, ну чекайте, ну, відповідно до цих покладених обов'язків, так же.
Да.
Але ж е, все рівно маєш е, посаду в комісії.
Да. Сергій кажу.
Е, коли будеш біографії писати, будеш
Да,
Да, да, да.
описувати.
повірено.
Добре.
Це, це все, да, питання. Пашківці.
Я можу
Да, да.
Доброго дня, шановні депутати. Я е, хочу представити вашій увазі проект рішення, якого немає в повному проекті, воно десь додаткове, тому що ми тільки очікуємо лист від Т Ц К. Е, Є намір передати е, Т Ц К автомобіль, який є на балансі управління житлово-комунального господарства. Ми його не використовуємо вже дуже тривалий час. В них є потреба для того, щоб ним користуватись. Закон нам це робити дозволяє, ми зобов'язані підтримувати такі інститути державних органів влади. Е, На заміну тому автомобіль, який буде переданий з балансу управління житлово-комунального господарства, ми передамо на У Ж К Г з виконавчого комітету Passat, Volkswagen Passat, тому що теж є інші автомобілі, є, є бус, яким ми е, користуємося, є інший автомобіль, а цей передамо У Ж К Г, щоб не залишати їх без автомобіля. Е, Проект рішення на стадії розробки, тому що уточнюється знос, балансова вартість, е, також є резина, яку потрібно цим передати. Зараз бухгалтера і виконавчого комітету, і У Ж К Г над цим працюють, але я довожу до вашого відома, що такий проект рішення буде, скоріше всього, включений в порядок денний, і буду просити вас його підтримати, і буду вдячна, якщо проголосуєте за.
Все зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло, да, дякую.
Ще Паша паркується біля міської.